Сина і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні неділя святих праотець називається. І що це за праотці? Це старозавітні праведники, які просіяли, які перед, сказували Різдво Христове. І зараз, знаєте, іноді точаться такі суперечки. Коли святкувати Різдво, чи взагалі треба його святкувати. Деякі протестантські деномінації починають казати, що це взагалі язичество. От. Ну, апостол Павел сказав Тимофію, чистому все чисто. Якщо людина справді на перше місце ставить Різдво Христове, то вона там, навіть якщо там вип'є то трошки вина, там, чи що щось іншого, там, і там, там ситно поїсть, для неї це не буде небезпека. Навпаки, це радість ще усугубить. А якщо людина тільки полагає застолля це, то дуже часто гірке похмілля буває. Так що це залежить від людини, від нашої свободної волі. Але от ми знаємо притчу о талантах, що Господь нас вчить приумножати таланти. І людина, яка любить Бога, це ясна річ, що вона буде настільки всім цікавитися те, що стосується Господа, Його вчення. І це настільки буде для людини важливо, що все більше і більше буде значення різні події, які торкаються життя земного Господа нашого Ісуса Христа, і взагалі Його вчення, Його вознесіння, воскресіння, людина буде постійно цим займатися. Є такі люди, які зранку до вечора тільки про Бога і думають. Так що для справжнього християнина це величне свято, дуже величне. Воно такий, такий же майже рівень має, як і Пасха. Ми про це читали, по-моєму, в ту неділю чи позапрошлу. Так що тут, ну, навіть усумнитися неможливо, що Різдво – це велична подія. А сьогодні Господь нас через праотців вчить, як чекати цієї події. Вони чекали все життя, коли Месія прийде, чи не на їх, не в їхній час. Деяким Господь відкривав, як Даніїлу, точно цей час, що не, не в їх це буде, не, не, не на їх життя припаде земне. От. Але вони бажали всі бачити Месію. І е, нас сьогодні Господь вчить, що як треба чекати Месію, як треба на поклик Божий відповідати.
Господь нас всіх гукає, ми сьогодні в притчі це бачили, да? Але як люди часто відмовляються. Один купив воли, інший купив город, поле, село по-слов'янськи, інший жінку собі молоду взяв. І каже, що я не можу, ну, є такі причини. І дуже часто в житті так буває. Дзвониш знайомим, кликаєш на службу, ой, мені прибиратися, що в неділю, а що сьогодні неділя? От бувають люди так, знають, навіть не знають, який день от сьогодні. От. Е, та потім прибереш, після служби, ой, да ні, я не знаю, то починаються відговорки всякі. От. Знаєте, мені один е, чоловік розповідав, він ще був безбожником, прийшов він в церкву в радянський час, чи вже там, коли радянський час е, почав закінчуватися, і е, зайшов так красивий монастир, собор, знаєте, так у нього дух захопило. Підходить він до монаха, каже, батюшки, благословіть. А той каже, на що тебе благословить? Каже, ну, щоб все добре було, щоб все гарно було. А він каже, а ти в неділю ходиш в церкву? Ні, не ходжу. Каже, як в тебе буде все добре? Каже, ходи в неділю в церкву, тоді все буде добре. І на нього так це повпливало, що він як пішов уже, і тепер щаслива людина, блаженна. Тепер вона, ця людина відчуває Бога в своєму житті, все у неї на своїх місцях. Ясно, що проблеми не скінчаються, але, знаєте, для християнина проблема це має бути як для відмінника екзамен, радість, проявити свої блискучі знання. Так і ми не повинні тірятися, коли Господь нас призиває через хворобу, скажімо. От я вам розповідав про архімандрита Софронія на Миколая Чудотворця. Я забув розповісти вам, що він вів переписку з іноземцями. Він багато іноземців навернув у православну віру. Він закінчив своє життя в Англії. І у нього інтернаціонал там був цілий, такий справжній інтернаціонал. Люди приходили з різних інших вір і розповідали, що їм там в протестантських чи католицьких храмах якось холодно, серце не горить. І ось вони бачили його богослужіння, таке благодатне, натхненне, і йшли до нього. І ось був такий випадок. Йому пише один англієць: чому ви, батюшка, залишили там одну, одного чоловіка? Він зараз потребує уваги. А той відповідає: дорогенький мій, каже, я йому стільки уваги приділив. У нього жінка захворіла на рак. І дуже вже була така, знаєте, стадія, метастази пішли, вже шви розходились. Внутрішні органи були вже дуже пошкоджені. І ось Він приходить, умоляє, каже: батюшка, прийдіть, щось зробіть, чудо. Він надіявся на чудо. Батюшка приходить, дві години розмовляє з його жінкою. Вона йому показує там статуетку Будди з-під одіяла, а він навіть на це не звертає уваги, не каже, що ти там грішниця, що ти мені там показуєш ці фігурки, ти така сяка, не така віра у тебе. Ні. Він сказав, я люблю Христа тільки, отак сказав. І дві години він приділяє, молиться дуже гаряче, причащає її, їй краще. Він каже е, на, на наступний день, якщо краще, будемо далі молитися. Другий раз її причащає, їй зовсім краще стає. Вона встає з лікарні, тікає, сідає на автобус, їде на вокзал, бере квитки, дзвонить чоловіку, полетіли в подорож. Летять вони в Швейцарію, в Париж, в Єгипет, гуляють по горам. Вона їсть все підряд уже, така жизнерадісна стає. Але, але ніякої подяки нема Богу. Вона не міняє життя. Вони починають ходити, як раніше, по, по музеям, по театрам, е, вино, от, е, закуски, а молитва, піст, все, це забуто все, не треба вже, все, Бог уже не потрібен. І мало того, що такий стан безпечний, так чоловік їй каже, та у тебе не було ніякого раку, це помолились е, лікарі, отак каже їй. І вона утверджується, а тут раз і хвороба зненацька знову повертається. І вона падає, вмирає вже, а він плаче, він її любив страшенно, чоловік. І каже, не вмирай, я себе вб'ю, каже. А вона йому перед смертю каже, ти цього не зробиш. Ти поняв? Поняв. І він це в розпачі другий раз звертається до отця Софронія, пише йому, але вже отець Софроній відповідає цьому англійцю, каже, я вже не зможу так гаряче наставляти його. Це другий призив уже Бога йде. Але Господь не може безкінечно призивати. Господь посилає знаки, знамення людям. Якщо вони не реагують, от, то потім вони гинуть. Так що поможи нам, Боже, щоб ми дійсно от, справляли Різдво. Що таке Різдво справити? Це щоб Христос народився в нашому серці, дорогі брати і сестри. От, скажімо, прийшов чоловік з роботи, жінка його пиляє, а він не відповідає злом. Каже, я тебе все одно люблю. От. Вона не наварила там борща вчасно. Каже, ну нічого, давай я тобі капусту пошаткую. От. Я тебе все одно люблю. І вона, він прийшов, прийшов, приніс зарплату. Не заплатили, скоротили. Та ладно, картопля є, проживе. От, Бог дасть щось. Отак, оце буде Різдво наше, коли ми один одного полюбимо, потерпимо, коли ми відчуємо мир, солодку радість, просвітлення душі, тайни ідеї, які нам в піст відкриються. Святе Письмо стане зрозумілим. Оце буде для нас Різдво. І його можна святкувати кожен день. І Пасху для християнина кожен день радість духовна має бути.
Так що пам'ятаємо це і, як апостоли, людям несемо благу звістку. Амінь. Благословення Господне на вас, того благодатью, человеколюбием, всегда, ныне и присно.